Вітаю вас, друзі! Маю для вас деякі хороші новини. По-перше, на російському федеральному телебаченні нарешті почали показувати правду про розумові здібності Іллі Киви та російських окупантів назвали окупантами.
Кива прекрасно знает, что Российская Федерация напала на Украину. Он предает Украину не из-за того, что он тупой, хотя отчасти из-за этого тоже, но из-за того, что он сознательно хочет работать на оккупантов.
Вони там у себе показували частину мого випуску, і це той рідкісний випадок, коли на російському телебаченні показали правду. Ну а по-друге, Віктор Медведчук отримав нову підозру.
Мова йде про оголошення про підозру, так?
Сделать это вручение.
Да, про вручення повідомлення про підозру, так.
Да, поручення.
Це ж було вже.
Це викликало істерику його адвокатів, хоча вони би мали радіти, тому що більше зароблять, і вони почали казати, що будуть собі йти далі по справам.
Нас в іншому
Провадження.
Мы поехали.
номері провадження нас не викликали.
Повестку будете вручать или нет вы нам на понедельник?
Вручіть нам, будь ласка, повістку, ми до вас з'явимося.
И мы приедем. Если вы не вручаете, мы уезжаем.
Нас не повідомляли про проведення такої процесуальної дії.
Вручайте.
І вони навіть пообіцяли припинити свою професійну діяльність.
Мы вот это не будем цирк устраивать.
Мабуть, у цирковій справі просто вони не витримують вже конкуренції із іншим видатним майже адвокатом Іллею Кивою.
Один в носу ковыряется, другой задницу чухает, третий в штанах поправляет.
Підписуйтесь на мій канал, про лайки та коментарі до цього відео також не забувайте, а далі давайте розберемо історію із новою підозрою для Медведчука.
Сьогодні ми повідомили про підозру народному депутату Віктору Медведчуку.
Це, звісно ж, прекрасна, чудова новина, тому що чим більше підозр у проросійських колаборантів, тим краще. Але якщо у нас,
Закон один для всіх.
то чому Венедіктова не проводить ось отакі брифінги?
Сьогодні ми повідомили про підозру.
Татарову, Трухіну, Єрмаку та його брату і іншим людям, які порушували закон, але які є у Зе-команді, тому що поки що Венедіктова їх тільки відмазує. І, до речі, я, звісно ж, вітаю кримінальне переслідування тих, хто працює на російських окупантів, і дуже добре, що у Венедіктової раптом прокинувся патріотизм.
Це про серйозність намірів. І до цього не він, не я, ніхто на собі рубаху не рвав.
Але от мені цікаво, як у ній усе це уживається одночасно, тому що то вона підозри Медведчуку підписує, а то ходить на заходи партії Віктора Медведчука, які організовує депутат Медведчука Королевська. І це було буквально 3 дні тому. Хоча я здогадуюсь, якщо її про це запитати, то вона скаже або що вона поза політикою, або що вона потрапила туди взагалі випадково.
Я просто з другом їхав і Пригласив.
Але ближче до суті, Медведчука підозрюють у тому, що він не вміє нормально говорити і постійно замінює слова на «да».
Значит, я только что был у великих, да? Да.
Та якщо без жартів, то кваліфікація у нього дуже серйозна. Це державна зрада та сприяння тероризму. Нібито Медведчук за допомогою посадових осіб України раніше кілька років тому організовував постачання вугілля від окупантів, які захопили наші шахти на окупованих територіях частини Донбасу.
Ну, а по этому самому, по углю, ну, как бы, все нормально воспринято. А сейчас будет новое правительство, не, он говорит, сейчас будет новое правительство, я просто хочу по углу там и всех остальных, и мы все порешаем.
Ну и чё?
Ну і гроші йшли від держави Україна до тих, хто проти України воює.
Он говорит, ну хорошо, я дам команду открыть счет, ну, допустим, одному предприятию там в ЛНР и в ДНР, и один счет открою, перечислять деньги. Так устроит? Я говорю, так устроит.
Ну пусть так делают, да, пусть.
У зв'язку із новою підозрою Медведчуку будуть знову обирати запобіжний захід. Я нагадаю, зараз у нього домашній арешт. Прокуратура буде просити тримання під вартою із можливістю внесення застави в 1 мільярд гривень. Це, здається, найбільша сума, яку коли-небудь в Україні просили як заставу. Але Медведчук вже давно каже, що він не зможе заплатити будь-які гроші за заставу, тому що проти нього застосували санкції.
Перед этим органы власти сделали все для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги, для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги, все для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги.
Мені, звісно, як і вам, глядачі, хотілося би, аби Медведчук відправився до в'язниці, де йому і місце, спочатку у СІЗО, а потім відбувати покарання. Але ж ви знаєте, наші суди, далеко не факт, що його знову зараз закриють. Побачимо, звісно. Від цієї історії із новою підозрою Медведчуку згоріли російські пропагандисти, ну і, звісно ж, ті, хто служать Медведчуку. Кива почав знову гастролювати на російському телебаченні та віддавав окупантам свою честь.
На связи Илья Кива, народный депутат от фракции оппозиционной.
Честь имею.
Потім він розповідав про сутність свого існування
Нету морали, нету никакого смысла.
і сказав, що державного зрадника Віктора Медведчука більше не можна тримати під домашнім арештом.
И возможность его удерживать под домашним арестом просто больше не существует.
Я погоджуюсь, Медведчука більше не можна тримати під домашнім арештом, тому його треба закрити до СІЗО.
Сегодня это касается каждого члена и сторонника оппозиционной платформы «За жизнь».
Когда у тебя есть член.
І тут я також погоджуюсь, не варто обмежуватись тільки самим Медведчуком. Є ж ціла партія ОПЗЖ, та сама велика партія.
Она является частью той огромной, большой.
Повна
Я, до речі, про цирк та Киву на початку згадував не дарма, тому що він став виходити вже на міжнародний рівень. І якщо із нього раніше сміялись лише українці, то тепер і самі російські окупанти з нього сміються.
Нашего стратегического партнера, с которым в любом случае рано или поздно мы сядем за стол переговоров.
Я припускаю, що це тому, що Кива їх заборов своїми фірмовими приказками.
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
Пословица, я бы сказала так. Илья Владимирович, а в СБУ.
Або, можливо, Кива просто хоче стати президентом і саме тому вирішив смішити людей. Хоча тих, кого він смішить на російському телебаченні, людьми називати точно не можна.
Я не удивлюсь, если в следующем году в Европарламенте будут ходить медведи и европарламентарии будут играть на балалайках.
Спасибо, Илья.
Я не буду тут вигадувати чогось нового. Головне, я вже сказав раніше.
Это видео посмотрят те люди, которые управляют нашей страной. Если вы и дальше будете заигрывать с предателями Украины, то вы будете первыми, кому они вонзят нож в спину.
Нова підозра Медведчуку — це, звісно, прекрасно, але давайте не забувати про те, що в нашій країні є ще й багато інших проросійських колаборантів, які залишаються безкарними. Деякі з них навіть є членами партії президента.
Це сором.
Кожен з них становить загрозу, кожен з них працює проти України.
Сегодня каждый из нас Медведчук.
Кожен з них, як і сам Медведчук, мають відправитись до тюрми.
Хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
А поки усе це не відбувається, поки колаборанти та зрадники знаходяться на волі, усі ці підозри, вони, знаєте, до одного місця, до того самого, де Кива зберігає свої довідки.